Присутні. На сесії прибуло 21 депутат. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу. Хто за, проти, утримались.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я ще попрошу хвилину мовчання. Саша Демчук сьогодні хворий. З нашого дому. Одним словом, важко. На жаль. Прошу присідати. Значить, важкий день. Нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропозиції. Прошу.
У кого які пропозиції?
Харченко, Гурцева, Запорожець.
Харченко, Гурцева, Запорожець. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі Харченко, Гурцева, Запорожець? Прошу. Проти, утримались. Так, вам розданий порядок денний. У кого які будуть доповнення до порядку денного? Вчора на бюджетній комісії визначалися, доповнювали. Будуть доповнення? Ні. Тоді хто за те, щоб затвердити даний порядок денний? Прошу, хто за? Проти, утримались. Дякую. Лариса Миколаївна, прошу вас. Покеруйте.
Лариса Миколаївна?
Вчора на бюджетній комісії розглядалися всі пропозиції розпорядників коштів щодо виділення коштів і внесення змін до бюджету 2025 року. Пропонується збільшити доходну частину бюджету на 2 мільйона 245 тисяч 572 тисячі 572 гривні. Видаткова частина також складає дану таку саму суму коштів. У нас бюджет збалансований, що за доходами, що видатками. По головних розпорядниках коштів виконавчому комітету пропонується виділення коштів.
Зараз, одну хвилинку, вибачте. Ми давайте визначимося, як ми будемо голосувати за зміни до бюджету.
Григорій.
Я думаю, пакетом, тому що кого які питання почитайте.
Ну, узгоджено вчора все було.
Да, всі питання узгоджені, підтримані одноголосно. Тому є пропозиція проголосувати, підтримати депутатів роботу нашої комісії.
Давайте пакетом тільки заслухаємо.
Заслухаємо.
Да,
Кожне питання заслуховуємо.
Да.
По головному розпоряднику виконавчий комітет загальна сума 985 тисяч 472 гривні. Управління житлово-комунального господарства загальна сума 779 тисяч 500, по фінансовому управлінню 477 тисяч 600. Загальна сума 2 мільйона 242 572 гривні. Це видаткова частина. Крім того, пропонуються зміни по між кодами програмної класифікації по головних розпорядниках. Там просто з місяця на місяць перекидаються гроші. Або бюджету воно не міняє, загальної суми бюджету не міняє. Ну, відповідно до цього треба внести зміни до бюджетних програм по внесенню змін до заходів програм.
Давайте так. Хто за те?
Давайте все-таки озвучимо, ну, конкретно кожну статтю, бо що ми так цифри голі.
Да, давайте.
Ну, що прочитати те, що є, щось прочитати.
Да, Да.
Виконавчий комітет 56 тисяч 472 гривні. Це монтажні роботи і послуги у рамках проекту з заміни вузла обліку газу теплогенераторних будинку культури по вулиці Центральній, 4 в селі Великий Тростянець.
30 тисяч послуги з пасажирського перевезення дітей до міста Київ. Це на Водограй. 25 тисяч технічне обслуговування кондиціонерів, 85 тисяч придбання матеріалів для ремонту дитячих майданчиків, 60 тисяч придбання конвертів для оправи повісток, 729 тисяч придбання військового обладнання для військових частин. Загальна сума 985 472 гривні. Управління житлово-комунального господарства 274 тисячі 500. Заробітна плата з нарахування сезонним працівникам по покосу трави. 12 тисяч. Оплата за електроенергію у зв'язку з збільшенням обсягу її використання. 1000 гривень. Оплата за водопостачання в зв'язку з збільшенням КП «Водоканал» вартості одиниці наданої послуги з водопостачання. 126 тисяч <clears throat> 50 гривень. Оплата поточного ремонту майданчику для збору твердих побутових відходів за адресою вулиця Горбанівська, 1Б в селі Розсошенці. 316 тисяч. Це фінансова підтримка ОК ЖКК для поточних ремонтів підземних теплотрас в селі Розсошенці за адресами вулиця Гоголя, 4А, плюс 96 тисяч 500 та вулиця Шевченка, 23, плюс 170 тисяч 800. Заміна вікон в котельні номер 1 село Розсошенці, вулиця Геологічна, 10, плюс 43 тисяч 500. Скловолокно для ізоляції теплотрас плюс 5200. І фінансова підтримка КП «Струмок» для поточного ремонту водяної мережі в селі Великий Тростянець. Загальна сума 779 тисяч 500 по розпоряднику. Фінансове управління. Фінансова підтримка МО ГО «Колос» на навчальні збори в сумі 177 тисяч 600 і 300 тисяч – це фінансова підтримка в грошових коштах на військову частину. Загальна сума складає 477 тисяч 600. Загальна сума видатків по сільській раді по бюджету 2 мільйона 242 тисячі 572 гривні. Крім того, пропонується внести зміни по виконавчому комітету, по центру дозвілля «Водограй» перекидається з одного коду, ну там міняється, з матеріалів знімається, на послуги додається 30 тисяч. По управлінню житлово-комунального господарства додаємо кошти на реконструкцію системи газопостачання в зв'язку з влаштуванням поквартирного автономного опалення в багатоквартирному житловому будинку по вулиці Горбанівська, 6 в селі Розсошенці. Це 1 195 тисяч 658 гривень. Міняється просто, що із реконструкції комплексу водопостачання переставляється на реконструкцію. Ну, крім того, по благоустрою тут міняються кошти. Міняється з одного КЯКВ на інше. А по програмі ми додаємо, у нас додається ще програма без зміни коштів, там фінансові частини не затримані, там просто міняється об'єкт, ну, назва об'єкту в рамках однієї ті самої програми. З мене все.
Це, Лариса секундочку.
Там нема змін.
Це, виходить, ми військовим даємо
Як лишили голосування?
Не голосували ще.
729 і плюс 300, да?
300 мільйон 29 тисяч.
Не голосували, ні.
Да, те, що вчора обговорювали.
Разом будуть зміни до бюджету голосувати пакетом.
Все, давай.
Проведи голосування, ти слухав.
Все.
Хто за те, щоб внести зміни до бюджетних програм на 2025 рік? По цих змінах, що оголосила Лариса Миколаївна.
Да.
Хто за те, щоб
Проти, утримались.
проти, утримались?
Та всі
Одноголосно. Про внесення змін до показників бюджету на 2025 рік. Зачитала Лариса Миколаївна. За. Проти, утримались. Одноголосно. Далі В'ячеслав Володимирович. Затвердження звіту.
Стоп, стоп, стоп. По управлінню ЖКХ реконструкції системи газопостачання я.
А там ми перекидаємо.
Ні, я перепрошую, я зараз скажу так, як є. <clears throat> Значить, у даному випадку, щоб не спровокували конфлікт інтересів, оскільки я на Горбанівській 6 проживаю, я заявляю, що в мене конфлікт інтересів. Тому, Людмила Миколаївна, по цьому пункту я голосування не беру участі.
Вона не на мені.
Добренько, дякую вам. Слідуючий В'ячеслав Володимирович, прошу вас.
Шановні друзі, тут в мене три питання. Перше про затвердження звіту від 3.06.25 року про оцінку майна та прибуткування дороги на території села Щербані, Щербанівської сільської ради Полтавської району Полтавської області. Це мається на увазі дорога по вулиці Ветеринарна, яка в межах нашої території, вона нічийна. Ми направляли запити на міськраду, на це і всі відмову дали. Є розбите асфальтоване покриття, його просто взяти, щоб воно у нас було на балансі, щось ми могли робити.
Колись.
І яка вартість оцінкового майна?
Колись. Там, виходить, по-моєму, мільйон з копійками там воно.
Може купити то в приватні руки?
Питань немає.
Да. Да, що ж. Хто за те, щоб затвердити звіт по оприбуткуванню дороги по вулиці Ветеринарній в селі Щербані, прошу. Хто за? Проти, утримались, дякую.
Так, про передачу основних засобів мотокоси. У нас є запаси великих нової мототехніки. Там ми передали одну мотокосу на виконком для утримання їхніх приміщень в цьому, на Тростянець. Великий Тростянець, біля сільської ради допомогла косити.
А хто буде косити?
А там хто там чергує, косить. Ну, побіля цієї сільської ради, коли ще і таке там біля ФАПу.
Працівник.
Хто за те, щоб передати мотокосу з управління ЖКХ на виконком, прошу.
Процедурне питання.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Ну і відповідно вже послідуюче, що ми перекинули гроші на виконання робіт по реконструкції газово-транспортної мережі будинку. Прошу підтримати про передачу проєктів реконструкція системи газопостачання в зв'язку з влаштуванням поквартирного автономного опалення багатоквартирному житловому будинку по вул. Горбанівська, 6, село Розсошенці з управління ЖКХ на нашу управляючу компанію ЖЕК Розсошенці.
Хто за те, щоб передати проект реконструкції газопостачання, прошу. Хто за?
Проти, утримались, дякую.
Дякую.
Юлія Юрівна, прошу вас.
Про внесення змін до положення служби у справах дітей. Відповідно до змін в чинному законодавстві на службу у справах дітей сільської ради покладено обов'язок ведення обліку дітей-сиріт, дітей позбавлені, які підлягають усиновленню, кандидатів усиновлювачів, здійснення нагляду, які дітки вже усиновлені на нашій території, а також питання функціонування, створення і припинення прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Відповідно до цього ми повинні привести в порядок наше положення, затвердити рішенням сесії, перереєструвати і забрати пакет документів з райдержадміністрації відповідно до чинного законодавства.
А скільки у нас там? Ну так, без прізвищ.
На усиновлення
Скільки справ? Ні, скільки справ з районної військової адміністрації нам передають?
адміністрації 5 дітей, які потребують усиновлення, ті, що в закладах знаходяться, а по тим, що зараз усиновлені, я ще не готова.
Угу. Ще не готово.
Вони нам цю інформацію ж не дають, поки ми не внесемо зміни.
Хто за те, щоб внести зміни до положення про службу у справах дітей, прошу, хто за, проти, утримався. А скажіть, будь ласка, це ще до вас, Юлія Юріївна.
Да.
А чи плануються у нас будинки сімейного типу от саме для таких родин, для таких сімей? Зараз це в пріоритеті у державі, тому що ми маємо військову...
Так, у нас на території функціонує вже одна прийомна сім'я в селі Гора.
Так.
І
Ще планується, так?
планується дитячий будинок сімейного типу.
Тобто на сьогодні нам потрібно вести активну інформаційну роботу для того, щоб
Участь, да, кампанії. Залучення до громадянства,
так.
до того, щоб ці дітки, які влаштовані в державні заклади, могли бути влаштовані до сімейних форм виховання.
Щоб брати дітей, щоб вони не...
Активно шукаємо патронатних вихователів. На сьогодні не відгукнулися бажаючі, які б захотіли пройти навчання.
Мгм.
Ми їх чекаємо, ми їх шукаємо.
Ясно, дякую вам. Запитання будуть до Юлії Юріївни? Ну, на цьому наш порядок денний вичерпаний. Значить, хочу вас поінформувати. Ну, на жаль, так. Воно на сьогодні це в записі йде.
Так, може, закриємо сесію і поговоримо?
Давайте, хто за те, щоб закрити сесію, прошу. На цьому сесія завершила свою роботу. Значить, на сьогоднішній